Продається однокімнатна квартира у новобудові ЖК "Ньютона". Квартира розташована на 9 поверсі 9-поверхового будинку. Є можливість викупу технічного поверху. В квартирі є окремий тамбур. Формат квартири – велика кімната, простора кухня, яка складає понад 11 квадратних метрів, сумісний санвузол. У квартирі якісні меблі та техніка. Заїжджай і живи. Це прекрасна можливість стати власником затишної оселі в одному з найсучасніших житлових комплексів міста. Сучасний ремонт, квартира готова до заселення, зручне розташування. Легко дістатися до транспорту, магазинів, шкіл та дитячих садочків. Розвинена інфраструктура, усе поруч для комфортного життя. Зателефонуйте вже зараз, щоб дізнатися більше та домовитися про перегляд. Не втрачайте цю унікальну можливість.